Безпечна зима. Вже прийшла зима весела, замела ліси і села, снігу всюди навалила і морозом все покрила. Зиму діти всі вітають, дуже гратись полюбляють. Та щоб цілу зиму гратись, треба безпеки нам навчатись. З гірки на лижах ти ковзай, та на дорогу не виїжджай. Щипа за щічки нас мороз, закрийте швидко руки й ніс. В сніжки гратись всім годиться, лиш в обличчя ти не цілься. По доріжці вправно йди, щоб уникнути біди. По дорозі не ковзайся, а за автотранспорт не чіпляйся. Пам'ятай, що сніг – вода, мокрий взимку – це біда. Санки швидко мчать щомить, добре в них мені сидіть. Кричати голосно не слід, бо горло взимку заболить. На лід тонкий ти не ходи, щоб не сталося біди. Хуртовина виє скрізь, сиди вдома, на вулицю не лізь. Дорогу чистять не мішай, скоріше ти дорогу дай. Якщо хочеш працювати, доріжки можеш прокидати. Взимку близенько хат ти не ходи, сніг і бурульки падають завжди. Пам'ятай це, друже, і зима, хай радість принесе тобі сповна.